Агенти партизанського руху «Атеш» провели розвідку військового аеродрому «Гвардійське» під Сімферополем, який окупанти активно використовують для базування авіації та логістики в Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Атеш». У районі аеродрому партизани зафіксували значне збільшення систем П П О і виявили велику кількість пускових установок С чотириста та радіолокаційних станцій. Усю зібрану інформацію агенти передали Силам оборони України. Вони виконали завдання непомітно, підкресливши, що окупанти не можуть почуватися безпечно навіть у глибокому тилу.
Далі будемо говорити про здоров'я. Ну, зокрема, мене тригерить трішки ця тема, тому що звучить наша тема в такий спосіб, що можна побачити, зрозуміти про стан здоров'я людини, подивившись на її нігті та на її волосся, на її шкіру. Будь-яка людина може, в принципі, самостійно оцінити стан свого здоров'я за цими показниками, які я вже назвала, зробити це перш ніж кваліфікований лікар, який використовує сучасну діагностичну апаратуру. І на їхній стан варто звернути увагу, якщо ви відчуваєте втому, нездужання чи головні болі, блискуче волосся, рожеві нігті, чиста шкіра – це атрибути здорової людини. Водночас їхній незадовільний стан може свідчити не лише про захворювання шлунково-кишкового тракту, а й про проблеми ендокринної системи, інфекції, порушення нервової системи, щитовидної залози, нервові розлади і серцево-судинні захворювання.